Ви навіть не здогадуєтесь, що з такої дрібниці можна виростити ось такий урожай. Знаємо, ви на це чекали. В наявності у вашій грядці часник повітрянка Любаша. Фракція 4 мм плюс. Це маленький секрет великого врожаю. Посадіть її на своїй грядці, і вже через сезон ви зберете власний запас запашного часнику, який стане справжньою гордістю вашого господарства. Її переваги: морозостійка, легко переносить зиму, але й можна й садити восени. Стійка до хвороб. Любаша чудово росте у різних регіонах України та не боїться хвороб. Смачна та довго зберігається. Урожай не втрачає свіжості й лежкості до весни. Має насичений справжній часниковий аромат, саме такий, який цінують господині та любителі домашньої кухні. Маленька насінина — велика вигода. З повітрянкою Любаша ви отримуєте щедрий врожай та запас часнику на весь рік. Замовити її ви можете у нас на сайті грядка.com.ua або за номером телефону. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більший врожай.